Що, панство, в Україні розпочинається опалювальний сезон. Але як то традиційно трапляється кожного року, такого бажаного тепла в оселях дочекаються не всі. І то не через погану роботу комунальників або там через пошкодження росіянами теплосистеми, а якраз таки через недбальство наших реальних сусідів. Не тих болотяних, а реальних сусідів.
А, зверху чи знизу, ясно.
<laughs>
Перекрити з невідомих причин стояк із опаленням або ще гірше, коли прорвало трубу і вас топить, а власників квартири, де це сталося, немає. Що робити, де шукати допомогу, якщо така ситуація дійсно трапилася з вами, дивіться далі в сюжеті.
Киянин Олексій живе на 9-му поверсі. Каже, регулярно не отримує опалення вчасно через недбальство сусідів. Так було і торік.
Основна проблема – це десь перекрити стояки. Прошлий рік починався опалювальний сезон. У нас сусідка на третьому поверсі була за кордоном, може, після ремонту чи що було закрито. Сантехнік всіх запустив, ми сидимо, мерзнемо.
Люди пішли в ЖЕК, там нічим допомогти не змогли. Тому самі тиждень шукали родичів цієї жінки.
Сантехнік каже, шукайте, і все. В принципі, це наш головний біль. Якщо немає тиждень опалення, їм за це нічого не буде. Тому, ну, ЖЕКу, да? Тому вони не дуже то шевеляться, вони кажуть, шукайте. Знайдете, ми прийдемо, все зробимо.
Сантехнік Денис каже, це поширена проблема для багатоповерхівок з централізованим опаленням. Люди роблять ремонти, ставлять нові радіатори і для того, щоб регулювати потік гарячої води, в них монтують три крана. Один на вході, другий на виході і третій на стояку між ними, так званий байпас.
Вони ставлять ці додаткові крани, щоб було тепліше в квартирі. Бо якщо не поставити цього крана, буде в квартирі холодно. Буде прогріватися лише край батареї, а радіатори зазвичай у нас бувають і довгі, і буде прогріватися лише якась часть.
На зиму люди відкривають крани радіатора, а байпас перекривають, щоб тепло йшло в батарею, а не транзитом по стояку. На літо крани радіатора закривають. Та дехто при цьому забуває відкрити третій кран – байпас. На початку наступного сезону сантехніки намагаються пустити в стояк воду, а він перекритий.
Взагалі його не можна встановлювати. Це робиться на свій страх і ризик. Якщо ти його забудеш відкрити потім, то буде біда. І всім сусідам так само треба бігати буде по всьому будинку, шукати того крана.
У цій багатоповерхівці до перекритого опалення часто під час опалювального сезону додаються ще й проблеми протікання труб та прориви каналізації.
У мене зараз в будинку два стояки без гарячої води. Тобто порвало трубу з гарячого водопостачання, і ми не можемо знайти власника квартири в цілому. Тут десь 2 роки немає гарячої води у людей.
Якщо сусіди вас затопили, спочатку спробуйте зв'язатись з ними і вирішити проблему самостійно. Якщо це не вдається або квартира тривалий час стоїть зачинена, зверніться до поліції. У вас є право вимагати, щоб правоохоронці виламали сусідам двері і усунули проблему. Та на практиці реалізувати це право складно. Потрібні вагомі підстави.
Якщо є наявність загрози життю або здоров'ю, в таких випадках поліція вона має право ламати двері, але це рішення буде прийматися лише після оцінки ситуації вже на місці. І по-друге, у випадках затоплення, якщо це пожежа, якщо це витік газу або будь-яка інша надзвичайна ситуація.
Зазвичай такі ситуації закінчуються тим, що стояк, з якого потекла вода, перекривається, а потерпілий стягує з винуватця компенсацію за пошкоджене майно. Зробити це можна за особистою згодою, а якщо її немає, то через суд. В такому випадку доведеться зібрати пухку папку доказів того, що вода полилась зі стелі.
В акті мають бути зазначені причини затоплення, характер і обсяг пошкоджень, і представники компанії вони мають провести огляд і зафіксувати такі збитки. Акт буде підписуватися вами і представниками керуючої компанії, і за можливості також іншими сусідами. Також важливо дуже зробити фотофіксацію та відеофіксацію.
Для того, щоб самому не стати причиною проблем для своїх сусідів, перед виїздом на тривалий час варто залишити комусь із них ключі від квартири, а ще краще поселити там квартирантів.